Вітаю усіх присутніх і в першу чергу слухачів нашого курсу. Вам випала велика честь бути першими, хто пройде курс вишколу взводних. Наша мета – дати вам тактично-теоретичні знання, щоб ви на автоматі розуміли в важких умовах, як складаються бойові накази, попередні розпорядження, щоб ви передавали, комунікували всю необхідну інформацію своїм підлеглим, ті особовому складу, і щоб в ітогі кожен боєць на своєму місці розумів задачу. Всього у нас вісім модулів. Далі у нас піде загальновійськовий бій, загальна військова підготовка і далі дії командира взводу у всіх видах боїв. Наступальний, оборонний, в тому числі в різних умовах: ніч, день, місто, ліс і так далі. Загальна ідея, щоб ті ротні, котрі повернулися з вишколу капітанів, розмовляли на одній мові, їх розуміли взводні.
Майстерність, наш професіоналізм, уміння зберегти людське життя – це найголовніше.
Вітаю вас з початком курсу! Слава Україні!